Всім привіт! Незабаром початок нового навчального року, тож пропоную підготуватись до цієї події і виготовити календар із зображенням самчиківського розпису. В першу чергу нам потрібен сам календар, який можна знайти в інтернеті, роздрукувати і нарізати на окремі місяці, так як показано в відео. Аркуші з місяцями складіть у правильному порядку і закріпіть скрепкою або прищіпкою. Основу для календаря можна зробити будь-яку, безліч варіантів можна знайти в інтернеті, але я вам покажу той, який сподобався мені найбільше. Для основи нам підійде цупкий картон, я обрала жовтого кольору, формат має бути а чотири. Ледь помітно наносимо лінії згину, так як показано на схемі. Зеленим кольором виділена лінія, яку необхідно розрізати бажано канцелярським ножем. Зворотньою стороною ножа або ножиць проводимо по лінії згину, для того, щоб легше згинати картон і ребра згинів були рівними. Основа готова, тепер приступимо до її оздоблення. Перед роботою над ескізом пропоную надихнутися роботами сучасних майстринь. Нагадаю, що характерними рисами самчиківського розпису є яскрава палітра кольорів, наявність загострених кончиків, використання рослинних та зооморфних мотивів. Для малюнка формат а п'ять розділимо навпіл. Ескіз починаємо малювати з простих крупних форм, поступово їх ускладнюємо і деталізуємо.
Ескіз готовий, тож приступаю до роботи в кольорі. Кольорування розпочинайте з найсвітліших кольорів. У мене це жовтий. Цим кольором необхідно зафарбувати всі жовті деталі вашого малюнка. Таким способом краще створювати цілісну картинку. І тільки потім переходьте до наступного кольору. Ну і як ви вже зрозуміли, роботу в кольорі краще проводити від світлого до темного кольорів. Наприкінці роботи в кольорі додаємо чорний. Цей колір деталізує і робить малюнок більш виразним. Розпис готовий. Залишилось оздобити його фігурними ножницями і приклеїти до основи. От і все, календар готовий. Нехай кожен день навчального року приносить вам нові знання і яскраві емоції. Якщо відео було для тебе корисним, став вподобайку і підписуйся на канал.